Більш ніж півтори тисячі учасників АТО стоять на черзі, аби отримати земельну ділянку у Хмельницькому. Перші бійці, обіцяного державою, дочекалися.
сто тридцять земельних ділянок ми вже виділяємо зараз в Дубово, в той новий масив, іменно безпосередньо учасникам АТО. двісті вісімдесят ділянок у нас є, з них сто тридцять ми даємо, запропонували учасникам АТО. В новій редакції у нас готуються військовослужбовці, які наших учасників АТО
Земельники зауважують, у першу чергу при виділенні ділянок перевагу надають військовим, які мають хмельницьку прописку. Втім, чимало бійців зареєстровані при військових частинах, у яких несуть службу. До цього офіційно проживали у Хмельницькому.
до реєстрації у військових частинах.
Тому фахівці пропонують внести зміни до рішення сесії, враховуючи цей нюанс, аби гарантувати таким людям реалізацію їх права на землю.
Тобто, якщо до того, як він став на дату, коли сформувалася черга на ми вносимо доповнення. Е, е, після слів, словами, ну, після слів на території міста Хмельницького, що зареєстровані, е, та військовослужбовці, які до реєстрації у військових частинах Міністерства оборони України, незалежно від їхнього місця розташування, були зареєстровані і проживали у місті Хмельницькому. Тобто, якщо в нього в паспорті було прописка, що він колись проживав в місті Хмельницькому, то ми його включимо в той, в ту чергу е, іменно учасників АТО хмельничан.
Пропозицію підтримали на засіданні земельної комісії. Крім того, обранці розглянули ще близько семи десятків питань щодо затвердження проектів землеустрою, договорів оренди землі тощо.
Громадянин просто існуючий гараж устрою щодо відведення земельних ділянок та надання земельних ділянок.
Також розглянули депутати ряд спірних громадських ініціатив, що стосуються ведення будівництва у місті.
Дякую.
Остаточні рішення прийматимуть на найближчій сесії міської ради.